Яку зарядну станцію обрати? На кіловат, на 500 Вт, чи, можливо, вам треба на 1,5, чи на 2, чи на 3 кВт. Все залежить від того, для чого вам потрібно, під які потреби, які прибори ви хочете підключати. Наприклад, для навісного газового котла, для холодильника, для світла вам вистачить і, в принципі, і кіловатної зарядної станції. Якщо вам чисто треба для котла, можете взяти просто і 500, чи Havit, чи Conner Shonen. Тут у нас ємність акумулятора 1350 Вт годин, тут у нас 500 Вт годин, 520 навіть, і тут 480 Вт годин. 17 тисяч, 21 700 і 26 тисяч гривень. Тут ця у нас Havit йде з безпроводною зарядкою, тобто телефончика собі поклав і, будь ласка, заряджаєш. Conner Shonen має виход одної розетки, Havit має дві розетки, і ось ця у нас фортешка має у нас виход дві розетки. Акумулятори стоять кругом літій залізофосфат, тобто акумулятори, які витримують 3000 циклів заряду і розряду без втрати своєї ємкості. Тобто цього акумулятора вам вистачить мінімум на 8 років без втрати своєї ємкості. І далі він буде вам далі працювати. По року дається гарантія. Це у нас відомий німецький бренд, це наш український бренд. Ну і Фортешка теж це наш український бренд. Тому пишіть, дзвоніть і будемо вам відправляти.